Діти, матуся часто говорить, що потрібно мити руки з милом після вулиці, обов'язково помити фрукти і овочі перед їдою. Вона попереджає, що до вас в організм потраплять якісь то бактерії і мікроби, і що ви можете захворіти. Чи цікаво вам, чому ви можете захворіти? Що то за мікроби, чим вони вам можуть нашкодити, звідки вони беруться, чи всі мікроби приносять шкоду людині? І де вони є, якщо ми їх зовсім не бачимо? Може, матуся все це вигадала? Мікроби дуже маленькі живі істоти, менше за самих маленьких комашок. Для того, щоб побачити мікробів, нам потрібен спеціальний прилад – мікроскоп, який збільшує предмети у сотні разів. Якщо покласти крапельку води на скло мікроскопа, то ми побачимо мікробів, які живуть у ній. Крапелька така маленька, але скільки у ній мікробів! Серед мікробів є наші друзі і вороги. З тими і іншими ми повинні навчитися вірно себе поводити. Мікроби бувають корисні і шкідливі. Корисні допомагають, а шкідливі викликають хвороби. Щоб не захворіти, потрібно обов'язково мити овочі і фрукти, не гризти нігті і частіше мити руки, особливо перед їжею. Корисні мікроби допомагають при створенні різних ліків, при виробленні молочних продуктів, кефіру, йогурту, сметани, створенні добрив для рослин, пінний квас, свіжий хліб. Ми б не спробували їх, якби не корисні мікроби. Від мікробів буває грип, від мікробів живіт болить, від мікробів зле і не до роботи, і не до ігри. Там, де є бруд, там живуть мікроби. І від них не захворіти дітям щоби, потрібно з милом дружити і водою, руки з милом мити перед їдою. Діти, щоб не постраждати від мікробів, запам'ятайте ще такі правила. Не грай там, де гуляють з тваринами. Не потрібно гладити безпритульних тварин. Не їж і не пий із чужого посуду. Користуйся тільки своєю зубною щіткою. Навіть улюбленому собаці не давай облизувати себе. Не заходь в кімнату або не підходь близько до хворого. Діти, дотримуйтесь правил гігієни, і мікроби будуть вам не страшні.